Друзі, зараз в тепличці, Каланчацький район, Новоолександрівка. Ми зараз тут в одній із теплиць, де вирощують наш Кассіус. Це вже така практично остання виборка. І, Ірин, що ти можеш розповісти про наш Кассіус у цього фермера?
Ну, смотри, мы можем увидеть, э, какая сильная нагрузка до сих пор на растение, несмотря на то, что растению уже два месяца, да, но активной выборки. А, мы видим, как он отлично держит нагрузку. Плод не меняет э, своего товарного вида. Можешь, можешь снять, поближе сюда подойти.
Угу.
Вот, посмотрите, какой красивый огурец.
І це вже виходить, що а, яка виборка в нього по счету?
Вот. По счету точно не скажу, но если мы считаем два месяца и через день.
Угу. Да, два місяці через день.
Да, с первой декады апреля и до сегодня выборка через день.
Ну, на листочки можна не дивитись, це вже таке, тобто,
Ну, растение уже старое, это как э, любой организм, это живой организм.
да.
Он э, со временем стареет, и для растения, которое дает, да, через день урожай такой замечательный, это отличный вид на самом деле для растения. Я думаю, что
А яка е, величиною рослина виходить? Десь два е, з чимось метри, так?
а ну, мы можем и замерить прямо сейчас, сколько будет.
Да. Давай заміряємо. Угу.
Давай посмотрим. Да, мені це десь метр дев'яносто, десь так.
Да. Ну і вище.
Метр, да, метр вісімдесят, отак.
Угу. Угу.
Метр вісімдесят.
Добре, дякую. Тобі огірки сподобались?
Ну, огірки дуже солодкі. Це ми відзначили ще з першої, та, так, з першого врожаю цього вже року.
Минулого року. Цього вже року.
Ми відзначали там відео, дивіться нас в Ютубі, там є відео, де ми вперше пробували огірки цього, цього сезону. Так? Це був Кассіус. А зараз вони ще солодші, бо вже набрали більш сонця. А я думаю, що покупці та сам фермер дуже задоволений. А чому він задоволений? Тому що він вже не один рік працює з цим гібридом. То ми вам раджимо.
Тому радимо вибирати гібрид Кассіус. Звертайтесь до нас в компанію «Іннова Україна», і менеджер Ірина підбере для вас найкращий матеріал. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок.
До зустрічі!
До зустрічі!